Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Далекобійні ракети балістичні у Ірана були ще в 90-х роках. Причому, коли ми кажемо далекобійні, це більше 2000 кілометрів, різної дальності, різні системи. І якщо вони будуть поставлені Росії, то, безумовно, нашій розвідці на цей час вже відомо, в якому стані функціональності можуть бути ці ракети, і ми повинні до цього готуватися. І я би сказав, що тих протиракетних, обмежено протиракетних систем, таких як Іріс-Т і NASAMS, на жаль, може виявитися недостатньо. От, у наших партнерів є і більш висотні, так би мовити, системи перехоплювачі. І я сподіваюся, що вони зможуть нам, якщо не поставити, то продати, оскільки, наприклад, така система, як THAAD або її морський еквівалент, у вас нещодавно військовий експерт Михайло Самусь багато розповідав про Іджіс морського базування. Я не буду повторюватися, але я думаю, що нам би не завадили і ці більш потужні системи, ніж NASAMS чи Іріс-Т.
Рашисти вже досить давно визначили саме наше місто, тимчасово окупований Мелітополь, як свій логістичний центр та свій фейковий адміністративний центр своєї там, що там, Запорізька Народна Республіка. Але ж це додатковий тиск на наших мешканців, це додатковий тиск на тих, хто залишився на тимчасово окупованій території. Це, звичайно ж, концентрація величезна військових рашистів, і це тортури, це те, що відбувається сьогодні на тимчасово окупованій території. Але всі розуміють, що без звільнення Мелітополя неможливе звільнення в цілому півдня України, не говорячи вже про Крим. А також ми бачимо, що останні дні посилився терор на цивільних мешканців. Наприклад, щодня беруться в полон десятки мешканців тимчасово окупованого Мелітополя. Щодня рашисти виламують двері в квартири, домівки і обшукують їх. Якщо знаходять хоча б щось, що нагадує про українську символіку, то одразу забирають в полон мешканців. Сьогодні вони це роблять під виглядом того, що збираються включити газ, і їм потрібно перевірити газові системи. Це чергова брехня від рашистів, і, звичайно ж, газ вони не підключають, тому що в Бердянську на 2 місяці раніше зник газ, і сьогодні його немає. А цинізм рашистів настільки великий, що сьогодні в пологовому будинку та в лікарні немає опалення, зато в офісі гауляйтерів опалення є. І сьогодні в школах, в лікарнях менш ніж 16 градусів. Звичайно ж, через те, що всі ці тортури здійснюються на тимчасово окупованій території, наші мешканці намагаються виїхати, втікти з тимчасової окупації, тому що, звичайно, головна проблема – це небезпечно. Але сьогодні з виїздом справжні проблеми. Мало того, що більш ніж 4 тисячі цивільних стоїть на блокпосту в Василівці, то 2 дні тому вони почали збирати відбитки пальців з усіх, хто намагається виїхати з Василівки. Не виїжджає, а намагається виїхати з Василівки. Це стосується як чоловіків, так жінок, так вже і дітей. Тож вони повністю хочуть провести ідентифікацію наших мешканців.
Ну і бачу, що там мобілізація в Мелітополі також триває. Яку кількість там людей мобілізували?
До 10 жовтня в них був план 3 тисячі наших мешканців. Звичайно ж, вони цей план виконали, але це точно не про добровольців і точно не про охочих вступати до цього добровольчого батальйону. На жаль, це не добровільна мобілізація, і це взагалі не мобілізація за якимись стандартами або нормами, тому що всіх забирали просто на вулиці, везли в комендатуру, везли в їх фейковий військкомат і тим самим вписували в штат мобілізованих. Але з іншого боку, є і радісна новина в цьому. Ми з усією нашою незалежною державою безліч разів всі агітували мешканців, які знаходяться на тимчасово окупованій території, не брати рашистські паспорти. Так от, хто взяв рашистські паспорти, той перший підпадає під мобілізацію, могілізацію, і його першого без розмов просто забирають у військкомат та одразу відправляють на лінію фронту.
По-перше, це може свідчити про те, що вони розуміють, що наші Збройні сили будуть робити наступ саме на західному берегі річки Дніпро для того, щоб звільнити цей плацдарм, який знаходиться, ну, який поки що є під окупацією Російської Федерації. Тому зрозуміло, що необхідно вивести документацію, вивести керівництво, ну, тому що вони розуміють, що рано чи пізно Херсон буде звільнено. Для чого вони вивозять людей, масово вивозять людей? Ну, для того, щоб показати, що це начебто наші Збройні сили роблять якийсь, ну, ледь не геноцид, якісь військові злочини, і вони таким чином намагаються зберегти людей ну, від від нашого наступу, від наших обстрілів. Ну, треба сказати, що якщо нам вдасться витіснити їх, ну, прибрати цю угрупування з західного берега річки, це вкрай важливо, тому що цей плацдарм може бути використований для подальшого в майбутньому наступу з боку Російської Федерації. Якщо ми повністю буде весь, ну, річка Дніпро – це велика перешкода для пересування, для наступу. Робити понтонні переправи чи атакувати форсуючуся річку, ну, це доволі важко. Ця територія, яку вони захопили, якщо нам вдасться її звільнити, то пересуватися, наступати їм далі буде вкрай важко. І, ну, чому це важлива територія? Давайте так, трошечки про територію. По-перше, <clears throat> значить, ну от, це далі Херсонська область, от річка Дніпро переходить в своє гирло. Там є так звана Кіндербузька коса. Якщо вони цю територію зможуть утримати, то від неї з північно-західної крайньої точки цієї коси відстань до Одеси составляє 50 кілометрів, відстань до Очакова 5 кілометрів, приблизно 5 кілометрів. Якщо ми будемо контролювати правий берег річки, там біля Херсону, то цим самим ми забезпечимо захист, унеможливимо захист, напад на Миколаїв і на Одесу. Взагалі все Причорномор'я буде умовно під нашим контролем. Якщо просуватися далі, перейти до Криму, навіть від того боку, то якщо нам вдасться звільнити повністю ці території, то це можна вже казати про Мелітополь і про інші території, які вони, Мелітополь, до речі, вони намагаються використати як базу, наприклад, Білгорода, потужну базу, це перехрестя багатьох маршрутів залізничного транспорту та автомобільного. Якщо нам вдасться вийти і на цю повністю територію, то тоді в них тільки залишиться Перекопський перешийок, з якого вони можуть постачати зброю, ну і техніку вже безпосередньо на материкову частину України. Далі ці частини важливі для того, що вони виходять, ну, з Мелітополя вони виходять далі, ну, на Азовське узбережжя, потім далі вони виходять навіть до Маріуполя. Тобто для них ці території вкрай важливі. Якщо ми, ну, нам неодноразово повідомляли з нашого південного центру про те, що вся територія, яка поки що тимчасово окупована на правому березі річки Дніпро, знаходиться повністю під нашим вогневим контролем. І були розмови про те, що є певна призупинка нашого наступу, там ніякої призупинки нема. Це просто таким чином побудована тактика дій наших Збройних сил для того, щоб зберегти як можна більше наших людей і з мінімальними втратами все ж таки витіснити їх до <clears throat> того берегу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.